Творчий конкурс. Ходять чутки, що від одної лише згадки про нього у художників починають труситися руки, а голова боліти так, ніби ти зараз впадеш без свідомості. <laughs> Особисто у мене так і було. Сама лиш ідея цього творчого конкурсу є абсолютно жахаючою. Ну серйозно, щоб поступити в університет на творчу спеціальність, де тебе мають всього навчити, ти вже маєш володіти навичками, ну, не хухри-мухри. Особливо, якщо подивитись на наші українські університети і на роботи вступників, які бояться цього творчого конкурсу і не знають, чи вони поступлять. Я не знаю, чи є така штука у вас, але перед моїм творчим конкурсом раз за разом в рекомендації попадалися відео людей, які малюють, ну, не гірше да Вінчі, і пишуть: люди, я не знаю, чи я здам творчий конкурс, мені здається, що я знаю недостатньо. І я сижу зі своїми каляками-маляками, думаю, ну, да, напевно, да, тоді я схожу у вікно. Але цього року, попри все моє небажання зіштовхуватись з цією штукою, мені прийшлося пройти творчий конкурс. І результат був доволі таки неочікуваним для мене. А подавала заявку я за кордон, саме в Німеччину, на факультет дизайн. Я дуже довго вагалася, що ж мені варто обрати, мистецтво або дизайн. Але після зважень всіх за і проти та перспектив я все-таки обрала дизайн. Прийняття в навчальний заклад відбувалося в декілька етапів. Тут я розкажу дуже коротко. Якщо хочете побачити більше, то можете перейти по цьому відео. Це міні-влог, до речі, мій перший. Так ось, перший етап заключався в поданні своїх документів зі школи, а саме оцінок. До речі, в Німеччині вони реально рішають. Після цього мені потрібно було подати своє портфоліо. І якщо портфоліо сподобалося журі, то я можу перейти до найголовнішого та найрішаючого етапу, а саме творчого конкурсу. Діло в тому, що при вступі в мене було декілька загвоздок, які мав би згладити творчий конкурс. А саме те, що я не вчилася в Штудіумколезі, який зазвичай вимагає університет при вступі, а також, що в мене не рівний С1 рівень, а саме С1 Б2. І саме успішне проходження творчого конкурсу могло згладити ці нюанси, ну і забезпечити те, що я пройду. Насправді зараз сижу, записую це на озвучці, і це звучить дуже маловірогідно, але, ну, фото говорять самі за себе. Тому так, я пройшла творчий конкурс і поступила в університет. І дуже хочу поділитися своїм досвідом з вами. Тож, якщо ти та людина, яка тільки збирається брати участь у творчому конкурсі, або просто цікавишся, як це все було у мене, то залишайся тут.
Для кращого розуміння відео та якоїсь структури я розкинула його на декілька етапів. І перший та найважливіший етап – це підготовка. Зазвичай творчі конкурси є дуже індивідуальними від закладу до закладу, тому перше, що потрібно зробити, це ознайомитися з правилами та вимогами конкурсу. Що очікується від людини, яка подає заявку, що більше оцінюється, можливо, є якісь критерії, за якими можна цю оцінку поставити. Або якщо в тебе є якісь питання, які не висвітлюються на сайті, то не соромся запитати у якоїсь контактної особи, або навіть у людей, які вже проходили цей творчий конкурс. Особисто у мене був пов'язаний з цим дуже цікавий experience, так як мій університет нічого не висвітлював про творчі конкурси, для мене це була така велика загадка.
А адміністрація, до слова, пояснювала все дуже розпливчасто.
Я просто з того відчаю набралася сміливості, <laughs> переборола соціофобію і почала писати німцям, які вже вчаться в цьому університеті. Я просто знаходила тих, хто підписаний на їхній інстаграм-аккаунт, і складала такий текст, що ось, я маю поступати, має бути творчий конкурс, я не знаю, що буде, поможіть, розкажіть, як було у вас. Ну і це прокатило, адже я знала приблизно, до чого можна готуватися. До того всього я дізналася, що саме в моєму університеті цінуються не як навички, а як творчий підхід до ситуації. Тобто, чим ти більш проявляєш свою ініціативу, щось таке цікавеньке, тим більш це зараховується тобі плюсиком в карму. Що, до речі, в порівнянні з українськими закладами є величезним плюсом. Адже, наскільки я знаю, у нас цінується саме робота по шаблонах та витончена професіональність вже на етапі, коли треба вступити. Для мене це просто нонсенс, і я дуже засуджую. Але якщо ви все-таки поступаєте в український заклад, то дуже важливим підпунктом до підготовки буде практика. Наприклад, якщо конкурс вимагає певних технік або спеціальних форм подання, то зроби декілька тестових робіт та, можливо, порівняй їх з роботами учеників, що вже пройшли творчий конкурс, або ще краще найняти якогось репетитора буквально на декілька занять, щоб він міг проаналізувати ваші помилки і якось покращити цей скіл. Другим етапом буде процес створення ідеї, адже сама ідея буде розповідати більше про вас як про митця. Тут я хочу поділитися індивідуальними способами, які подіяли саме на мене. Якщо бути точнішим, то перше – це мозковий штурм. Як я вже говорила раніше, мій університет цінує креативність, і тому це було більш ніж важливо Придумати щось дійсно цікаве. До прикладу, одним із моїх завдань на творчому конкурсі було зобразити будь-яким чином енергію. І для того, щоб якось зобразити, як я можу зобразити енергію, я почала виписувати всі свої ідеї на листочок. Буквально все, що приходить в голову. Навіть якщо ідея здається недостатньо хорошою, я все рівно її виписувала. І потім, коли ідеї буквально закінчились, я починала думати над тим, що я вже маю. Починала якось з'єднувати або модифікувати вже наявні ідеї, і таким чином виходило дійсно щось нове. Також важливим є складати ескізи. Неважливо, це робота над проектом в галузі живопису, графічного дизайну чи, можливо, якогось моделювання, але краще всього почати з ескізів. Саме вони допомагають побачити потенціал ідеї і зрозуміти, чи варто її продовжувати. Але ж де ж взяти час на цю реалізацію ескізів? І тут ми впираємося в наступний пункт. А саме організація процесу та управління часом. Якщо бути чесною, то у мене з цим була дуже велика проблема. Адже з моїми амбіціями <laughs> я не встигала реалізовувати повністю все, що я хотіла. Тому моєю першою маленькою та, напевне, найголовнішою порадою саме в цьому блоці буде реалізовувати весь можливий час. Якщо ви розумієте, що ви не встигаєте, але у вас має бути перерва, то використовуйте цю перерву, звісно, якщо вам дозволяє це робити адміністрація. Також ефективним може бути розбивання завдання на етапи. Це може допомогти уникнути перевантаження і відчути сам контроль над процесом. Наприклад, зрозуміти весь об'єм роботи, а потім розділити її окремо на мозковий штурм, ескізи, опрацювання деталей та, можливо, продумування тексту для фінальної презентації. Також, якщо знову ж таки це можливо, можна використовувати таймер, щоб використовувати чітко стільки часу, скільки ти собі залишив на такий-то, такий-то етап. І якщо розумієш, що ти не вписуєшся в цей таймер, то, можливо, варто десь таки роботу спростити або зробити менше акцентів. Найголовніше з цим не заграватись та залишати все-таки основний посил, який ви хотіли показати в цій роботі. Адже саме це є буквально найважливішим. І тут ми плавно підходимо до ще одного дуже важливого аспекту будь-якого конкурсу, а саме презентація своєї роботи. І тут важливо не тільки те, що ти створив, а те, як ти це подаш. Запам'ятайте, весь ваш вступ в навчальний заклад залежить від приймальної комісії і що вони подумають про вашу роботу. Тому ваша задача – це їх вразити. І якщо у вас буде можливість якось представити свою роботу, то обов'язково робіть це. Щоб ваша робота могла вразити людей, потрібно розказати її історію, бекграунд.
Чому ти вибрав саме цю роботу, що ж вона для тебе означає, або як саме ти працював над деталями. Чим більше, тим краще. Особисто в мене був посил та історія до кожної роботи. А також не забувайте вказувати, якими матеріалами ви працювали, можливо, яку техніку використовували, щоб показати, що ви знаєте також щось теоретично. Також хочу сказати з особистого досвіду, але з іншого екзамену, що потрібно бути відкритим до критики та розуміти, що у людей є своя думка, до того всього, скоріше всього, перед вами стоять професіонали, та варто спокійно їх вислухати і ніяк не заперечувати. Можливо, якщо журі не зовсім зрозуміли правильно ваш посил, то варто буде ще раз пояснити, але аж ніяк не виходити на якусь агресію. Навпаки, я би радила відноситись більш відкрито та приємно до людей, але аж ніяк не по-підлабузницьки. Просто будьте собою. Адже творчий конкурс – це не просто перевірка ваших навичок, а можливість показати свою індивідуальність. Тому не бійтеся бути відкритими до чогось нового та вірити в себе. Найважливіше – це отримувати задоволення від процесу, навіть якщо не завжди все йде за планом. Помилки – це нормально, все буде добре. Головне бути собою та вірити, що все вийде, йти до кінця. Я особисто вірю у кожного з вас, кому ще потрібно буде здавати творчий конкурс. У вас обов'язково все вийде. Адже подивіться, у мене вийшло, значить, у вас точно вийде. Ну 100%. До речі, пишіть свою думку щодо цього в коментарях, як вам це відео, чи корисні були поради, або що ви думаєте про творчий конкурс, чи боїтесь його, ну або, можливо, вам взагалі все одно. <laughs> Я буду рада почути будь-яку думку. Ось, до речі, найкращі коментарі з минулого відео. А якщо ви додивилися це відео до цього моменту, то обов'язково пишіть в коментарях творчий конкурс, і таким чином я буду знати, скільки вас додивилися до кінця. І я вже вам за це дуже-дуже вдячна. А поки дякую за перегляд та до зустрічі в нових відео!